Кам'янчани активно розпочали матч і вже на 17-й хвилині відкрили рахунок після кутового. Та Кудрівка зуміла відповісти, точний удар Лагистаєва зрівняв рахунок у першому таймі.
Це історичне досягнення. Що я можу сказати сьогодні? Нічого не можу сказати, тому що вони молодці, вони сім ігор цих фіналів. В них були емоції, знаєте, і так буває інколи, що вже ці емоції закінчуються. Тут проблема сьогодні була не в фізичному плані, тільки емоціонально хлопців трошки не вистачило. Вони розуміють, сьогодні останній матч перед болівальниками, відпустка зараз. І от, ну, це дуже часто буває. Як я не налаштовував, як я там не намагався, так би мовити, докричатися, я це зрозумів, що, знаєте, важко їм, це не їхня вина, це більше моя вина, що все рівно я їх десь не доналаштував. Але хлопці молодці, навіть, знаєте, що такий характер, навіть при такій грі, що команда нас там в другому таймі, Кудрівка, їм більше треба було вигравати, вони на нас тиснули. Ну, ми знайшли свій момент, забили.
Після перерви «Епіцентр» знову перехопив ініціативу, і стрімка атака на 79-й хвилині принесла команді переможний м'яч. Підсумок 2-1 і феєричне завершення сезону.
Ніколи не граємо на нічию, ми граємо на перемогу. І сьогодні така, думаю, дуже якісна для болівальників була гра, тобто дуже багато моментів біля наших воріт, ми создавали біля воріт «Епіцентра», але десь реалізація, майстерність, удача була на боці «Епіцентра», тому сьогодні такий рахунок.
Звитяжний фінал сезону для кам'янчан, перемога, вражаюча серія та надія на ще яскравіше майбутнє. «Епіцентр» і Полтава здобули право зіграти у УПЛ на наступному сезоні. Щоб стати повноцінним учасником елітного дивізіону, клуб мають отримати відповідний атестат.